Є одна надважлива річ, про яку в цьому році говорили надбагато, але майже ніхто не говорив чесно. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми постійно чули з вами слова «мир», «мирний план», «перемир'я», «угода». Про це говорили політики, про це говорять експерти, про це сперечалися в соцмережах. Але якщо прибрати ось всю цю риторику, є одна неприємна, але дуже важлива правда. Навіть коли довгоочікуваний мир настане, чи прийде він до нас в серця і в наші голови? Так, мільйони людей, звісно, зітхнуть з полегшенням. Але чи стане легше? І отут починається те, що напряму стосується нас, українців у Європі. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. І це в нас такий різдвяний міні-цикл сенсів того, що з нами відбувається. Я пробую в цій, в цій серії проговорити ті відчуття і те, що стосується нас на четвертий рік війни, біженців з України у Європі, щоб, можливо, це, коли буде проговорено, ми всі разом громадою також зможемо рухатись трошки далі, трошки швидше пройти ось цей період. Тому вподобайку, якщо вам цікавий такий формат, все одно на Різдвяні свята ніяких новин немає, тому це час поекспериментувати. І якщо вам це допомагає, будь ласка, пишіть це в коментарях, дуже цікаво почитати ваш фідбек. А ми повертаємося далі до нашої теми. Багато хто з нас живе з внутрішнім таким очікуванням. От закінчиться війна і все стане назад зрозуміло. От буде мир і можна буде планувати життя і повертатися. От буде угода якась і життя знову стане нормальним, зніметься з паузи ось ось цієї. Але проблема в тому, що це все ілюзія, нормальність вже не повернеться. Не тому, що ми песимісти. Подивіться просто на себе, на сьогоднішніх себе, ким ми стали, що залишилось від нас тих довоєнних. Спогади про життя в Україні все далі і далі з кожним днем від нас. Ніби це було не твоє життя і був взагалі не ти, а хтось був інший. Ми вже ніби вмерли і пройшли чистилище ось цих біженських всіх таборів. Потім з широко заплющеними очима інтеграційні курси, мова і нове життя з нуля. Хоча і тут ми вже пройшли шлях від безумовної жертви до звинувачень у тому, що намагаємося жити. Поділені на героїв і тилових, на тих, хто не поїхав і тих, хто повернувся, на тих, хто збирається повернутися, на тих, хто не знає, чи буде повертатися, подивиться, ми вчора про це говорили в нашому випуску. І на тих, звісно, хто не збирається повертатися. І навіть тут є поділи: ті, хто втратили домівки на Сході, і ті, хто тікав від ракет та шахедів на Заході. Ті, хто працює, і тих, хто вже або ще не може. Нормальність не повернеться тому, що ми всі вже знаємо, що таке велика війна.
Ми знаємо, що це не десь там далеко. Ми знаємо, що це не, не наважиться, наважиться. Ми знаємо, що це може також повторитися. І навіть якщо бойові дії зупиняться, це не зітре у нас цього знання. Це означає одну і дуже неприємну річ. Україна ще довго житиме в стані невизначеної безпеки, а українці в стані внутрішньої тривоги. І це дуже важливо розуміти тим, хто зараз живе за кордоном. У минулому випуску про міграційну втому та депресію ми підіймали питання, а куди повертатися і в яку реальність, не в ту мирну Україну, як у дві тисячі вісімнадцятому році, і не в гібридну війну, де можна було робити вигляд, що все нормально з чотирнадцятого до двадцять другого, а в країну, яка житиме з відчуттям, що це може в будь-який момент повторитися. І от тут виникає ще одна складна тема про перспективи, бо мільйони людей потрібно буде переконати, що в такій країні має сенс жити, працювати, будувати плани, інвестувати, повертатися з Європи. Для тотальної більшості знову починати своє життя з нуля. І це буде надзвичайно складно, бо ми тут третьосортні, ви не забувайте, ті, що втікли, кинули країну в скрутний час. Ті, що навчилися жити між країнами, і в умовах постійної тривоги люди починають, звісно, жити ж коротшими відрізками. Заробити і вивести кошти, навіть якщо повернемося, так? Навчитися і застосувати десь ще план Б мати обов'язково. Працювати, але дітей відправити подалі вчитися в Європу все одно. Не тому, що люди погані, а тому, що так працює психіка в нестабільному середовищі. І тут ми підходимо до дуже болючої, але важливої теми. Україні доведеться жити між війною і миром, це факт. А це означає постійний конфлікт правил. З одного боку, логіка безпеки, обмеження, контроль, мобілізація, жорсткі рішення. З іншого, логіка нормального життя. Свобода, вибір, право виїзду, право планувати. І ось ці дві логіки дуже погано уживаються разом. Ви розумієте, що це різні полюси. І тут є ще одна небезпека, про яку не люблять говорити вголос, але факт, що так буде. Війна змінює людей ніколи в кращий бік. Вона знижує цінність життя, нормалізує насильство, привчає до логіки свій-чужий і розмиває межу між законом і силою. Після зовнішньої війни починається внутрішня. Ви просто уявіть ту кількість зброї, яка залишиться у травмованих війною військових. Я кажу не про кінцівки, я кажу про психоемоціональний стан, про посттравматичні синдроми.
Скільки, на жаль, зіп'ється і таке інше. І в таких нестабільних станах будуть реагувати, наприклад, на якусь битову несправедливість. Ми вже це бачимо в Україні. Тому, на жаль, війна ще буде довго вбивати і калічити і тих, хто там був, і тих, хто попався під руку із ножем, гранатою, пістолетом, будь-яким військовим трофеєм. І от тут ключова думка для нас, тих, хто зараз у Європі. Ми живемо з вами між рішеннями, між війною і миром, між поверненням і залишенням, між плануванням і життям на паузі, між продовженням <laughs> двадцять четвертих параграфів, азюлів, статусів цукор та інших віз. І дуже легко в цьому стані перетворити життя на очікування. Очікування новин, очікування рішень, очікування, коли все стане зрозуміло, як і все з минулого. Але правда в тому, що в нашому випадку визначеності ще не буде роками. Життя відбуватиметься далі і в цій невизначеності, тому звикайте. І якщо ви зараз відчуваєте втому, пустоту, розгубленість, це не означає, що ви зламалися. Це означає, що ви перестали жити в режимі виживання і вперлися в питання сенсу. А це нормальний, хоч і болючий етап. У дві тисячі двадцять п'ятому році слово «мир» звучало так обнадійливо і голосно, що здавалося ось-ось. Його повторювали політики, коментатори, медіа, ніби Арестович влаштувався в адміністрацію Трампа. Але на українській землі і в небі тиша досі так і не наступила. Отак і живемо. Побачимось.